Знаєте, на жаль, дуже мало є відео, позитивних відео про наших людей. А скільки в нас є прекрасних людей, скільки в нас є розумних людей, і які українці працьовиті, і скільки українці щоденно роблять хорошого. І повірте мені, набагато більше роблять хорошого, ніж поганого. І я хочу з вами поділитися просто історією, яка підняла на ноги всю Канаду, яка шокувала Канаду, канадців. Канадці розплакались після цього. І де українець ще й потім в кінцевому результаті зміг допомогти ЗСУ завдяки своєму доброму серці. І якщо ви зараз не залишите вподобайку, або навіть захочете і маєте бажання залишити дизлайк, то у вас точно в душі просто повноцінний холод. Тому що така історія, вона не може вас не заставити поставити вподобайку, залишити позитивний коментар або свою думку про цю всю ситуацію, враховуючи, наскільки є різного негативу зараз в просторах інтернету стосовно українців. Та, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте своє рідне українське. Бо пам'ятайте, що якщо ви це не будете робити, якщо ви не будете поширювати, підтримувати, то хто тоді це буде робити для вас? Кому це все буде потрібно, якщо ви просто так будете, як то кажуть, постійно злостю до всіх відноситись? Тому підтримуйте своє, розвиваємо своє і будуємо щось неймовірне, щось більше загальному для України і українців. Це показує приклад, важливий приклад, який міняє багато думок, міняє багато речей і створює хороший позитив про наших людей загалом. І пам'ятайте, друзі, підтримуйте ЗСУ, робіть все, що ви можете, бо зараз, як ніколи, це важливо, бо наші хлопці і дівчата, вони дійсно герої, вони підтримують нашу Україну, і якщо б не вони, то нас вже України би давно не було. Тому завжди треба про це пам'ятати, незалежно де ви знаходитеся і що ви робите в кожну хвилину, кожну секунду вашого життя, якщо ви дійсно себе називаєте хоч якимось українцями. Андрій перебував в Польщі під час повномасштабного вторгнення в Україну. Сам він з Чернівців, йому 27 років, він приїхав ще в 2022 році, на початку того всього, як починалося, КУЕТ відкрили. Він приїхав в Торонто, досить, знаєте, людина, батьки мають гроші, і він таким чином і перебував в Польщі, можливо, в якомусь сенсі цього слова деякі люди можуть його навіть назвати втікачем, що він покинув свою державу, що він не захищає свою державу, але не потрібно судити людей, тому що Андрій зробив дуже багато. Він підняв і показав приклад мільйонам українців, і він показав, що таке дійсно українці канадцям. Він відкрив очі на нашу душу, на наш патріотизм, на нашу сміливість і на те, наскільки треба і важливо залишатися людиною. Дуже цікава історія відбулася з Андрієм.
В Торонто в загальному є дуже багато різних квартирних комплексів. І це не так, як тут, як ви бачите, що просто повно приватних будинків. В Торонто теж це все є, але якщо дивитися в центрі, там дуже все розвинуто в тому плані, що якщо ви маєте багато високоповерхівок, внизу повно є різних магазинчиків, люди рухаються пішком і трошки все так живіше і більше нагадує якусь Європу, ніж, можна сказати, такі простори і таку пустку. І що цікаво, що Андрій приїхав з автобуса, сходив з автобуса після важкого дня на роботі. Йому важко в Канаді було теж, тому що він сам, зарплати низькі, це все треба оплачувати. Звісно, батьки йому допомагали, але ментально він себе не почував як чоловік, ментально він завжди про це думав і хотів повернутися назад. Але от так, знаєте, якось от, як багато українців, напевно, думають, але не можуть переступити через то і зробити те, що правильно. Але хто знає, що правильно, і ми не можемо судити, знову ж таки, Андрія за те і казати зараз, і говорити про те, що він зробив. Але ми можемо обговорити тему, яка дійсно розлетілася в соцмережах тут в Канаді. Андрій, не думаючи, вибігає зразу з автобуса, біжить до цієї жінки, але за той час бачить, як деякі люди проходять мимо, не допомагають цій жінці. Одна людина взагалі стояла здалека, не знала, що робити, паніка, і навіть швидку допомоги не викликає. І тут Андрій прибігає до цієї жінки, а вона взагалі просто нічого не говорить, взагалі непритомна, лежить просто, і сиве волосся, вже старша просто бабця. І Андрій мав в кишені, в портфелі пляшечку води, вилив на неї воду, вона почала трошки приходити до тями, він швиденько викликає швидку допомогу, сидить з цією жінкою, почекав, поки швидка допомога приїхала, забрали цю жінку в лікарню, він запитав, яку лікарню вони її повезли. Потім на другий день він пішов до тої жінки в лікарню, зайшов, запитався, чи все з нею добре, приніс їй їсти щось, перекусити, дізнався, що її діти в той час перебували за кордоном на вакаціях, а сама жінка втратила свого чоловіка ще 12 років тому, і вона пережила рак. І вона почала дякувати Андрію за те, як він поступив, за його героїчний вчинок, за те, що він до неї підбіг, що він її не залишив, і що в нього така добра душа. Вона почала розпитувати, звідки він є, хто він є. Він розповів, що він українець, що він приїхав з України, що в нашій державі війна страшна розпочалася. І потім, що ви думаєте, вона взяла в нього контактну інформацію, сама жінка виписала її з лікарні після 3 днів, написала в міську раду про Андрія і в честь подяки сказала, що такий-то чоловік, український біженець, який шукає можливість отримати піар, Допоміг їй і вразив її своєю добротою, людяністю і показав, що важливо завжди залишатися людиною в любій ситуації, таким чином потенційно врятував їй життя в той момент. І міська рада зв'язалася з Андрієм, його запросили на такий івент тут в Канаді, де пожежники, поліцейські, всі збираються. І вони зібралися абсолютно в той момент, і там дуже часто розповідають про різні добрі історії, що відбувається в ком'юніті, що в районі відбувається, що поліція, що пожежники роблять. І дали слово Андрію сказати. В нього англійська мова не дуже така сильна, і сказали, що ти є герой, ти є герой нашого такого невеличкого району тут, і ми тобі дуже сильно вдячні. А знаєте, що Андрій відповів? Андрій відповів дуже розумно і дуже сильно. Він сказав, що я ніякий не герой, я просто роблю те, що потрібно, і це проста норма в його країні. Він сказав, що в моїй країні зараз війна, і люди щоденно допомагають один одному. І якби вони не допомагали один одному, то Україна би вже давно би пропала і би втратила свою незалежність і свою країну. І що він не є герой, він просто робить те, що потрібно робити, і він надіється, що цей приклад почне бути більше як норма. Норма, в яку візьмуть приклад і почнуть далі надалі робити, і люди будуть допомагати один одному і ближньому. Звісно, цей вчинок просто не залишився без ніякого догляду. Люди почали цікавитись в соцмережах, канадці почали піднімати тему про це, говорити, який цей українець молодець, що він зробив. І потім більше людей в самому районі почали до нього підходити, йому дякувати і казати, що дякую тобі, що ти залишаєшся людиною і показуєш нам, що таке бути людиною. Тобто, thank you for being a human. Просто так простенько сказали йому, говорять в магазинах, йому це дуже приємно. І потім люди зібрали GoFundMe page, тобто зібрали гроші для того, щоб йому допомогти, віддячитися і в загальному просто, щоб він мав можливість відчути, що люди є за ним, що є така спина. Але дуже хороший вчинок цей українець зробив. Він назбирав 5993 долара з копійками і абсолютно віддав це все на ЗСУ. Він перечислив гроші на ЗСУ, таким чином заробив Україні на пару дронів своїм побратимам, віддячився і назвав себе не героєм, бо він не є герой. Герої є тільки ті, хто захищають Україну щоденно, хто допомагає Україні і хто боронить Україну від ворога, і, звісно, всі, хто дійсно робить дуже великий внесок. Але цей вчинок Андрія, як бачите, він показав дуже класний приклад про наших людей тут за кордоном в Канаді. Він зміг Заробити гроші, важливі гроші, які він перечислив на ЗСУ. Він показав, що таке українці, і який в нас хороший дух, яка в нас є сміливість і яка є гордість просто бути українцем. І тепер про нього говорять не тільки про його вчинок, а про те, що він саме є з України. Тому, друзі, можна робити різницю. Можна, і навіть з такої маленької речі може перетворитися це в щось більше, що тепер буде говоритися на роками вперед, що буде мотивувати нове покоління людей і насамперед дає людям задуматись, задуматись над собою, над своїми вчинками, що важливо завжди залишатись людиною. В будь-якій ситуації ніколи не задирати носа, ніколи не бігати за грошима і ніколи не думати, що ви найкращі. Ви просто така сама людина, як і всі навколо вас. Дякую, що додивилися відео. Надію, що відео вийшло дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.